Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue 2015 року, 2,5 у нас бензиновий двигун на варіаторі із пробігом 150 тисяч кілометрів. Гарний стан автомобіля по кузові, без нюансів. Стоять класні титани, теж чорні, хороша резина. Це у нас повний привід. По кузові, повторюсь, гарний стан, технічно так само повністю обслужений. Комплектація у нас звичайна, текстильні сідушки, присутні є в нас мультикермо, склопідйомники спереду, ззаду, датчики світла, датчики дощу, круїз, клімат-контроль у нас двохзонний і ось така штатна мультимедіа. Салончик в хорошому стані, сідушки не зачухані, гарні, без ніяких зауважень. Ось технічно всі масла, фільтра поміняли, ходовка в хорошому стані, а по моторі, коробці ніколи зауважень не було. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.